Слава Україні! Мене звати Юрко Назарук. До початку Великої війни я займався ресторанами, школами, видавництвом і брендом одягу «Авіація Галичини». Ми підтримали ініціативу українських пілотів «Купи мені бойовий літак» та створили благодійний фонд «Авіація Галичини». Пройшло 1,5 роки жахливої війни. І доки наші партнери лише в наступні місяці обговорюватимуть, коли і в якій кількості Україна отримує сучасні винищувачі, нашим пілотам бракує сучасних літаків вже сьогодні. Ми майже рік збирали кошти, шукали літаки і намагались зрозуміти, як це в принципі купити бойовий літак, бо ніхто ніколи перед тим цього не робив. Ми купуємо навчально-бойовий літак, легкий штурмовик L-39ZA. Саме на цьому літаку інстальована нова система навігації та система ведення вогню, аналогічна як в літаках F-16. І саме тому цей літак є ідеальним тренажером для переходу нашої авіації на західний тип авіаційної техніки. Керівництво та громадські лідери країни і так роблять все можливе для цього, та кожне зусилля пришвидшує результати. Ціна одного літака 32 мільйони гривень. Нам бракує 15 мільйонів гривень, аби передати цей літак нашим повітряним силам. Українці вкотре зроблять неможливе. Ми самі собі купимо бойовий літак. І це стане великим символом і першим кроком переходу нашої авіації з радянського на західний тип озброєння.
І на оновленій землі врага не буде супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Купи мені літак.